Почну з того, який був самий цікавий для мене. Найменший з них Galaxy Watch п'ять на сорок міліметрів. І нема навіть що розказати. В принципі, все те саме, що і Galaxy Watch чотири. Ніяких відмінностей візуально не знайти. Особливо, якщо ви їх бачите вперше. І тільки самі уважні побачать різницю в розміщенні мікрофона. Все інше повністю без змін. Екран такий же на один і чотири дюйма, розширення однакове чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят, і тільки якщо заглянути в характеристики, то можна дізнатися, що у п'ятої версії сапфірове скло, яке буде плюсом, бо воно набагато стійкіше до подряпин, а значить, можна не клеїти захисне скло. Але, як показує практика, захисне скло не тільки від подряпин. Ось, наприклад, як пощастило, що на Galaxy Watch чотири сорок чотири міліметри було захисне скло. Навіть що стосується начинки, то в п'ятої версії такий же процесор Exynos дабл ю дев'ятсот двадцять, також півтора гігабайта оперативної пам'яті і шістнадцять гігабайт накопичувач. І тільки якщо заглянути куди правильно в характеристики, то можна дізнатися, що у п'ятій версії Bluetooth оновили до версії п'ять і два, а у четвертої версії він був п'ять і нуль. Думаю, всі розуміють, що різниця не така вже й колосальна, і я зараз не про цифри версії Bluetooth, а про те, що в їх роботі немає великих змін. За те, що мені особисто подобається, так це збільшена батарея. У Galaxy Watch чотири на сорок міліметрів вона була на двісті сорок сім міліампер, а у Galaxy Watch п'ять на сорок міліметрів вона вже на двісті вісімдесят чотири міліампери, що близько на чотирнадцять відсотків плюсом. А у сорокачотирьохміліметрової версії різниця по батареї це триста шістдесят один міліампер у четвертої версії проти чотириста десять у п'ятої версії. Ну і що стосується годинникового флагмана Samsung Galaxy Watch п'ять Pro, то начинкова база та сама, він з них найбільший, наймасивніший і найважчий. Корпус вже не з простого алюмінію, а титановий, нижня спинка не глянцева, а матова, і батарея в нього найбільша п'ятсот дев'яносто міліампер проти чотириста десять у Watch п'ять на сорок чотири міліметри. А це значить, що при одинакових характеристиках і начинці п'ять Pro буде тримати десь на тридцять відсотків довше, що, напевне, мало б бути на практиці три плюс дні. Але все, як завжди, індивідуально і залежить від використання. Ну, але по суті мав би бути показник, який досить схожий до одних з перших годинників Galaxy Watch, які тримали по три дні. І цим спокійно вигравали від Apple Watch, ну, на той час. Ну і саме основне, що, напевне, не всім сподобається, це те, що більше немає фізичного безеля в годиннику. Мене особисто він прикалував як фішка, я знаю людей, яким також це подобалося, і суто через нього вони брали саме цю модель, але все, тепер його немає, а значить на одну меншу деталь, яка може поламатися, і він тепер сенсорний, як і у інших моделей Watch п'ять. Також самі уважні гіки можуть зауважити, що у них додали датчик температури тіла.
Але все як завжди, принаймні наразі він не працює в Україні. От як на початку було з електрокардіограмою і з заміром тиску, які також спочатку не працювали дуже довго, але зараз вже запустили. Правда, поки тільки при використанні зі смартфонами Samsung. А з іншими виробниками смартфонів все ще не підтримується. Так і з цим датчиком. Скоріше за все, потрібно буде почекати. А от скільки – невідомо. Навіть в рекламках на сайтах магазинів немає інформації про нього. В цілому Galaxy Watch п'ять це оновлені кольори, прокачана батарея, і я особисто з радістю оновлюся пізніше на Watch п'ять сорок міліметрів, щоб мати кращу автономність. Але рамки, в принципі, могли зробити меншими. Ціни: сорокаміліметрова версія буде за одинадцять тисяч, сорок чотири міліметри дванадцять тисяч, п'ять Pro, в якого сорок п'ять міліметрів екран, вісімнадцять тисяч. Якщо хочете версію з eSIM, то додавайте ще дві тисячі. Ну, на ньому хоча б він працює, на відміну від Apple Watch. Ну і перше враження особисто для мене менш цікаве Galaxy Fold чотири, Flip чотири і Buds Pro два йде окремим відео. Має бути десь тут, здається. Ну а поки до зустрічі.